Я вас вітаю! Сьогодні розглядаємо задачі, у яких будемо знаходити довжину кола. Для цього спочатку пригадаємо, що ми називаємо радіусом. Радіус кола – це відстань від центра кола до точки на колі. І діаметр. Радіус кола ми позначаємо буквою R. Діаметр. Діаметр – це відрізок, що сполучає дві точки і проходить через центр кола. Це діаметр. Радіус позначаємо буквою R маленькою латинською, діаметр буквою D. І ми з вами знаємо, що діаметр складається з двох радіусів, тобто діаметр удвічі довший, ніж радіус, і радіус, навпаки, удвічі коротший, ніж діаметр. Ну і для того, щоб обчислити довжину кола, ми використовуємо формулу ось таку. Довжину кола позначаємо буквою С, довжина кола дорівнює діаметр помножений на число π. Число π – це число, наближене значення якого 3,14. Знайдемо довжину кола, радіус якого заданий довжиною 1 дециметр. Радіус кола дорівнює 1 дециметр. Для того, щоб знайти довжину кола, нам треба обчислити довжину діаметра. Діаметр удвічі довший, ніж радіус, тому ми 1 дециметр множимо на 2, маємо 2 дециметра діаметр кола. Тепер використовуємо формулу для обчислення довжини кола. Діаметр 2 дециметри множимо на число π 3,14. Помноживши, маємо 6,28 дециметрів довжина цього кола. У другому прикладі коло задане радіусом 3 см. Радіус кола дорівнює 3 см. Якщо діаметр удвічі довший, то 3 см множимо на 2, маємо 6 см діаметр цього кола. І тепер використовуємо формулу для обчислення довжини кола. Довжина кола – це діаметр помножений на число π. Маємо 18,84 см. Третій приклад. Радіус кола дорівнює 3,5 см.
Знайдемо діаметр цього кола. 3,5 помножимо на 2. Дорівнює 7 см. І довжина кола 7 множимо на 3,14, маємо 21,98 сантиметра. І останній приклад, в якому радіус заданий ось таким дробовим числом 1,1322 метра. Спочатку обчислимо діаметр. Для того, щоб знайти діаметр, нам треба це число помножити на 2. Запишемо мішане число неправильним дробом. Для цього 22 помножимо на 1 і додамо 13. Отримаємо 35. Запишемо отриманий результат в чисельник. Знаменник переписуємо той самий. 2 цілих ми можемо записати як 2 перших. При множенні дробів ми можемо скоротити 22 і 2 на двійку. 2 ділимо на 2 буде 1. 22 ділимо на 2 – 11. Маємо 35 одинадцятих. В такому вигляді я залишу діаметр, тому що я буду його використовувати для знаходження довжини кола, і я буду це число множити на ось отаке, тому виділяти цілу дробову частину мені не потрібно. Я залишаю в такому вигляді. І тепер знайдемо довжину кола. Оце число 35 одинадцятих, яке дорівнює довжині діаметра, ми повинні помножити на число π. Число π у нас наближене значення має ось таке 3,14. Це десятковий дріб. Щоб помножити звичайний і десятковий дріб, мені треба обидва записати в однаковому вигляді. В даному випадку це будуть обидва звичайні дроби. Тому 3,14 я сюди одразу запишу у вигляді неправильного звичайного дробу. Закриваємо кому і отримане число 314 записуємо в чисельник. У знаменнику в нас будуть частини, які такі ж, як і у десяткового дробу. У нас соті частини, тому і цей дріб має так само соті частини. Отже, маємо 314 сотих і множимо ось ці два дроби. <clears throat> Бачимо, що можна скоротити 35 і 100 на 5. 35 ділимо на 5 буде 7, 100 поділити на 5 – 20. Перепишу, які я числа отримала. В мене буде 7 помножено на 314 У знаменнику 11 помножено на 20. І бачу ще, що можна скоротити 314 і 20 на 2. 20 ділимо на 2 буде 10. 314 ділимо на 2 буде 157. І нам залишається 7 помножити на 157. У знаменнику 11 помножити на 10. 7 множу на 157, це буде у нас 1099. В знаменнику 11 помножити на 10. Я залишу так. І далі мені треба виконати ділення. Очевидно, що ділення буде нескінченне періодичне, бо в мене в знаменнику число 11, просте число, яке не розкладається ні на які множники, тому ми скоротити не можемо дріб. І поділимо стовпчиком. Поділю стовпчиком 1099 на 11. Беру 109, ділю на 11. Візьмемо 9 разів. 11 помножити на 9 – 99. 109 віднімемо 99, буде 10. Дописуємо дев'ятку, спускаємо 9. Знову маємо 109, тому знову візьмемо по 9 і віднімемо. Результат буде такий же. Знову віднімаємо, буде 10. Тепер мені треба додати ще одну цифру, але всі цифри в нас вже закінчилися, тому я сюди додаю 0. А в частку пишу кому. 100 ділимо на 11. Ну, очевидно, що знову ж беремо по 9. <clears throat> Віднімаємо 99 від 100. Тут уже в нас буде одиниця. До одиниці дописую 0 і отримую число 10. І бачу, що 10 на 11 не поділиться, бо воно менше, ніж дільник. Отже, в частку пишу 0. І на цьому ділення я припиняю. Я оце число, частку ось цю, отримаю наближено, округлено до десятих. Для цього мені треба знати наступну цифру після десятих, щоб правильно округлити. Маю після дев'ятки 0, тому всі наступні цифри ми відкидаємо і останню залишену ми не змінюємо. Отже, оце наближення буде дорівнювати Оце ділення наближено дорівнює. Якщо ми поділили число 1099 на 11, то маємо 99,9 наближено. Але нам треба ще звернути увагу на те, що в нас у знаменнику ще 10. Отже, оце число мені треба поділити ще й на 10. Раз десятка в нас у знаменнику, значить ми ділимо на 10. Ось це число я ділю ще й на 10. І тепер наближено дорівнює. При діленні на 10 ми зміщаємо кому на одну цифру ліворуч і маємо 9,99. Радіус у нас був заданий в метрах, діаметр ми порахували метрами, отже, і це число також буде у метрах. Розглянемо ось таку задачу. Спортсменка проїхала на ковзанах 8 кіл діаметр 10 метрів. Яку відстань проїхала спортсменка? Відповідь округлимо до одиниць метра. Ну, давайте уявимо з вами, що ковзанка має форму круга, круглу форму. Зазвичай ковзанки в нас продовгуваті, але ми зараз уявляємо, що вона круглої форми. Тому ми можемо порахувати, скільки таких кругів проїхала спортсменка і яку відстань вона проїхала. От якщо у нас ковзанка круглої форми і діаметр ковзанки 10 метрів, діаметр це ось якщо я сполучу дві точки протилежні кола через центр, буде 10 метрів. То і спортсменка у нас от їде по кругу. Ось один круг вона проїхала. Яку відстань вона проїхала? Якщо ми пригадаємо, що довжина кола утричі майже більша за його діаметр, то порахувати нескладно. Якщо діаметр 10 метрів, а довжина кола утричі довша, це значить помножимо на 3. Отже, одне коло має довжину 30 метрів. Якщо спортсменка проїхала одне таке коло, то вона проїхала 30 метрів. І таких кіл вона проїхала 8, тобто 8 разів по 30 метрів. Якщо ми 30 метрів помножимо на 8, отримаємо 240 метрів. Це число ми отримали наближене, тому що я брала 3 У 3 рази, але ми пам'ятаємо, що, щоб порахувати довжину кола, ми беремо число не 3, а 3,14, тому, дивіться, я відкинула оці соті частини, тим самим зменшивши результат. Тому ось цей результат, який ми отримали, ми сміливо можемо наблизити до 250 метрів. Ми можемо сказати, що наближено десь проїхала спортсменка 250 метрів. А тепер порахуємо це математично і більш точно. Зараз я вам показала, як можна усно прикинути, який буде результат. Як тепер ми порахуємо це точно? Ну, перше, що ми зробимо, це знайдемо довжину одного кола. Одне коло проїхала спортсменка на ковзанах і довжина одного кола. Це буде діаметр помножений на число π. В даному випадку беремо 3,14. Діаметр 10 множимо на 3,14. Отримаємо, перенесемо кому, маємо 31,4 метра. Це довжина одного кола. І спортсменка проїхала 8 таких кіл. Тобто множимо на 8. Все так, як я вам тільки що показувала усно. 31,4 множимо на 8. Так, це у нас буде 240, і ще у нас буде 8 і 3,2. Отже, разом це буде 251,2 метра. Це та довжина, яку проїхала спортсменка всього разом. Проїхала спорт. І в задачі нас умова відповідь округлити до одиниць метра. Третя дія буде округлення. Візьмемо дані, <clears throat> які ми отримали, 251,2 метра, округлимо до одиниць. Одиниці – це ось оця, на місці одиниць у нас записана цифра 1. Ось ця циферка. Для того, щоб округлити, ми відкинемо все, що записано Праворуч від одиниці, і саму одиничку ми не збільшимо, бо наступна цифра за нею двійка. Тому це буде наближено 251 метр. Як бачимо, ми, коли обчислювали усно, ми прикинули результат і помилилися тільки на 1 метр. Це незначна похибка, яка допускається, тому можливе обчислення усне ось отаких задач в таких випадках. У відповідь записуємо округлене число 251 метр. Розглянемо наступну задачу. Нам треба виконати потрібні вимірювання та знайти довжину половини кола, що зображена на малюнку. На малюнку бачимо половину кола, півкола. Якщо ми з'єднаємо ці червоні крапочки, то це буде відрізок, який дорівнює діаметру кола. І от його ми якраз і виміряємо. Якщо ми прикладемо лінієчку та поміряємо, то ми отримаємо довжину діаметра, що дорівнює 2 см. І тепер знайдемо довжину половини цього кола. Якщо ціле коло ми обчислюємо за формулою, в якій позначаємо букву С, буквою С довжину кола, то нам треба взяти половину від цього кола. Тобто половина це буде поділено на 2. Ось отаким чином ми можемо показати, що ми знаходимо половину. Якщо ціле коло в нас є, то для того, щоб знайти його довжину, нам треба діаметр помножити на число π 3,14. І знаходимо половину цього кола, тобто ділимо на 2. А тепер зверніть увагу, ми не будемо виконувати множення на 2, а потім ділення на 2. Ми двійки скорочуємо, бо ми виконуємо одночасно дві взаємно обернені дії. Множимо і ділимо. Значить, ці дві двійки, вони як знищують одна одну. І отримаємо результат 3,14. Отже, півкола сантиметрів. Отже, півколо має довжину ось отаку. В наступній задачі нас зображено малюнок, на якому є два кола, що мають спільний центр. Ось точка О – це їх спільний центр. Радіуси 8 і 6 см. Ну, зрозуміло, так, що більше коло має більший радіус і менше коло має менший радіус. Більше коло має радіус 8 см. Це відрізок ОБ і відрізок ОД. Менше коло радіус 6 см. Це відрізки ОА і відрізок ОС. Нам треба знайти довжини відрізків БД. Знайдемо перший відрізок.
Відрізок БД – це з'єднує дві точки, які є точками великого кола. І цей відрізок проходить через центр. Отже, це діаметр великого кола. А діаметр вдвічі довший за його радіус. Він складається з двох радіусів, тобто буде двічі по 8 см. 16 см має довжину відрізок БД. В другому завданні нам треба знайти, друге завдання, знайти довжину відрізка АБ. А відрізок ОБ, то це довжина радіуса великого кола, тобто 8. А відрізок ОА – це довжина радіуса маленького кола, тобто 6 см. Ну, а відрізок АБ – це різниця цих двох радіусів 8 см мінус 6 см. Маємо 2 см. І третій відрізок, який нам треба обчислити, це відрізок СБ. Подивимося, з яких відрізків складається цей великий відрізок. Відрізка СО і відрізка ОБ. Тут можна кількома способами знайти. Давайте розглянемо відрізок ОС. Відрізок від точки О до точки С – це радіус маленького кола, тобто це 6 см. А відрізок ОБ, навпростець через точку А я дивлюсь, так, то це радіус великого кола, а радіус великого кола – це 8 см. Отже, цей відрізок складається з двох радіусів 6 і 8 см, отже, 14 см. Або, якщо ми розглянемо відрізок СА, цей відрізок – це діаметр маленького кола. Діаметр маленького кола – це двічі по 6 см. Це буде 12 см. А відрізок АБ ми тільки що знайшли, це 2 см. 12 см і 2 будуть ті ж самі 14 см. І третій спосіб, яким можна знайти довжину СБ. Якщо ми подивимося на відрізок ДБ, великий відрізок, то від нього треба відняти довжину відрізка СД. А СД, очевидно, що такий же самий, як і АБ. Тобто від 16 відняти 2 і маємо ті ж самі 14 см.